Доброго дня! Хочу поділитися з вами своєю минулорічною знахідкою для боротьби з личинками хруща на хризантемах. Це контактний інсектицид Форс, має дуже швидку дію. Вносила його лише один раз при висадці хризантем. Застосування, особисто як я його застосовувала. Викопала луночку, насипала приблизно 2 грами форсу, злегка присипала ґрунтом, щоб не було прямого контакту з коренем. А чому? Тому що можна його трішки підпекти. Потім проливаємо водою, небагато, не заливаємо, трошки проливаємо, і засипаємо ґрунтом. Діє цей інсектицид орієнтовно місяць. І цього часу якраз вистачає, поки рослина активно укорінюється і йде в ріст. Обробка форсом лише один раз за сезон, запам'ятайте. Якщо ж бачите, що на вже дорослих рослинах дуже багато личинок хруща, тоді можна пролити під корінь будь-яким інсектицидом від хруща. Форс чудово працює саме на початковій стадії росту рослини і підходить не лише для хризантем, а й для інших культур, як ви бачите, тут і картопля, томати, капуста, тобто будь-яка розсада. І що я хочу сказати, цей засіб мені дуже сподобався, так як в мене дуже багато личинок хруща та й інших шкідників. І втрати рослин в мене були мінімальні.